Друзі, всім привіт! Новий день, новий влог. Я намагаюся просто <laughs> взятися сьогодні за все і розумію, що мене на все не вистачить просто. Я Алісу відвела до школи, прийшла додому, хотіла попрати речі, бо на вихідних дуже багато людей, ну, всі були вдома просто, і не було змоги, тому що вона була зайнята. І плюс до цього, навіть якщо вона не зайнята, то вже ці всі вірьовки, які за вікном, де можна сушити одяг, вони зайняті, немає де вішати. Ну, це таке. Сьогодні я зрозуміла, що я взяла собі книжки в бібліотеці, дві книжки, хто пам'ятає. Потім я собі купила ще ось цю книжку для того, щоб підручник, для того, щоб вчити іспанську мову. І я розумію, що мій рівень іспанської мови, я повинна бути на п'ятдесят шостому уроці, тут presente de estar плюс герундіо. Ось на цій сторінці. Ну, я трішки тут розумію, трішки знаю, просто треба освіжити свої знання, звання, <laughs> знання. І далі вже такі теми йдуть, які мені цікаво, ну, далі вивчати. Але мені ж дуже хочеться, щоб оце було, тут було не порожньо, хочеться заповнити це все. І все це пройти знову. А я не хочу. Я думаю, чи мені просто почати з цієї сторінки, а потім, коли буде натхнення та час, повертатися і доробити оце. Або, ну, щоб до цього, до п'ятдесят шостої теми дійти, це дуже багато треба часу. А мені тут не дуже цікаво, тому що я це все знаю, просто тут є ejercicio, вправи, які хотілося б, ну, заново пройти і ще раз освіжити всі свої знання. Отак. І, можливо, тут дуже цікаво, що можна щось новеньке дізнатися. Я навіть я пройшла тільки п'ять, п'ять тем, і я для себе новеньке знайшла те, що я раніше не знала, в принципі. І я прийшла додому і думаю, боже, що мені робити? Ну, речі я закинула в пральну машинку, я думаю, що робити? Чи книжки читати, чи вправи тут робити? <laughs> Я сиджу і не знаю, чим зайнятися. А потім, знаєте, що приходить? Е, думки про те, що може просто вийти з дому і піти. Чекаю, поки машинка закінчить прання, і вже планую план втечі, втечі з цієї квартири, щоб не читати і не писати. Отака. Ні, ну, напевно, зараз зроблю щось. Якусь одну-дві вправи, напевно, зроблю. Але, напевно, ці якісь старенькі. Ну, на це реально потрібен час, тому що тут вправи на, е, на вправи іспанською мовою треба перекласти. Ну, те, що я розумію, то, то, то таке. Є такі слова, які я бачу вперше, і мені буде дуже корисно, якщо я їх переведу і, і вивчу ці, ці слова, які є тут для мене нові.
От сиджу і думаю, чим зайнятися. До речі, я вчора зробила собі манікюр, і я навіть зняла невеличкий фрагмент про взагалі процес, як я це робила, тому що колись м, мене хтось питав про те, чи коли я буду робити манікюр, щоб я трішки показала, як я це роблю. Тому це відео я додам у кінці цього відео, для того, щоб, ну, не всім буде це цікаво, хлопцям взагалі-то не цікаво, і не всім дівчатам буде це цікаво, тому в кінці відео залишайтесь ті, кому, кому цікаво, цікаво, не цікаво, кому цікаво подивитися, як я його зробила. Я там е, зверху просто звук додам, прокоментую взагалі кроки, що за чим я робила і як зазвичай я це роблю. Тут в мене коментар, коментатор просто залетів, <laughs> залетів і каже: під останнім відео, де ми прогулювались за лісою Аліканте, я показувала, як зараз виглядає місто, прикрашене до різдвяних свят. Залетів коментатор і пише, що саме має сказати саме це відео. Прогуляйтесь стійким і красивим вечірнім Києвом. Я нічого не маю проти, Київ дуже гарний. Я була там, правда, за своє життя один раз. Мені дуже сподобалось, я нічого не маю проти, але я живу в Аліканте, як мені знімати Київ? Чи мені тепер взагалі нічого не знімати, тому що там в Україні війна і таке, ну моє життя ж продовжується, і взагалі кожного життя продовжується, і ми показуємо те, що є. Хто живе в Україні, показує те, що на зараз відбувається в Україні в різних містах. Я живу зараз в місті Аліканте в Іспанії. Я показую, що, як ми тут живемо, українці, які виїхали через війну, виїхали і покинули свої домівки і приїхали в іншу країну. Як ми тут живемо, виживаємо і таке інше. І ось йому... Ай, ви вирішили покинути свою батьківщину і тепер тішитесь іншою. Ну так це ваше право. Щодо коментарів, то маєте бути готовим і до таких. Я нічого не маю проти, пишіть вашу думку, я взагалі сприймаю кожного і мало того, я аналізую. Якщо є, є якась така критика, і вона конструктивна, і я розумію, що я можу над цим попрацювати, і що дійсно це так, то я, звичайно, що беру до уваги і завжди аналізую взагалі коментарі. А якщо людина просто залетіла і сказала, що навіщо ви це знімаєте, ну, а кого мені питати? Я так вирішила, я так хочу, це моє життя. Ви мені не допомагаєте жити, ви взагалі ніяк не впливаєте на моє життя і ніяк не берете в ньому участі. Ви просто залетіли, прокоментували, як вам захотілося, ну то йдіть далі, ну дякую за коментар. Людина просто витратила свій час, так? Вона б могла зайнятися чим, чимось корисним для себе, я не знаю. Підіть, поцілуйте жінку свою, дітей. Ну, таке.
Я не буду бажати вам гарного дня десь за межами <laughs> України. Ну, розумієте, я людині побажала гарного дня і написала «бережіть себе». А він мені пише: я не буду бажати вам гарного дня десь за межами України. Я його побажаю всім тим, хто в цій країні залишився. Ну, це ваше, це ваше право. От коли мені пишуть, що я сумна у своїх відео і що ось я така вся якась негативна. Е, розумієте, взагалі, е, після того, як я почала вести цей канал, я не знала, скільки злих людей. Я думала, що всі такі, е, ну, всім цікавий більш контент, який розважальний. Ну, я так, я реально так думала. От зараз закрию просто цей підручник і все. <laughs> Я реально думала, що люди більш такі добродушні. Ну, так мені здавалося. Я вже зараз зрозуміла, яка я була дурепа. І коли я почала читати коментарі в свою адресу, у мене був шок від того взагалі, що люди, це не те, що стосується саме мене, ні, просто люди й роблять якісь висновки тих речей, ну, про ті речі, яких взагалі немає ні в моєму житті, ні в житті моєї родини. Вони самі собі придумали, самі в це повірили і це пишуть. А взагалі чого здивувалася? Тому що за період ведення цього каналу були експерименти. Їх було, ну не скажу, що дуже багато, напевно, є ще над чим і з чим експериментувати. Але взагалі з форматом відео, взагалі з темами, що цікаво людям, було дуже цікаво. Так ось, які відео взагалі залітали на моєму каналі? Ну, хто захоче, може подивитися, це ж в загальному доступі це все. Мої найпопулярніші відео – це всі, де такі негативні, всі негативні. <laughs> То зрадники і ухилянти, чоловік вигнав мене з дому, я повертаюся в Україну. Потім немає перспектив, а чи так якось відео називалось, немає перспектив чи щось таке. Ці відео залітають. Чому? Тому що людям це цікаво дивитися. Я думаю, що людям цікаво дивитися, де хтось інший страждає. Тому я обговорювала ці теми, тому що я проаналізувала і зрозуміла, що такий контент цікавий, і його більше з'являлося взагалі в моєму повсякденному житті. Таких моментів я обговорювала такі теми, де м, таке більш не те, що негативне, але такі емоції більш справжні, справжні і м, ну, не негативні, а такі більш сумні, напевно, так. Але це ж не з негативом, ну, послання було не таке, <laughs> не негатив, просто сумні думки, звичайно, і про Україну, там, і про життя наше за кордоном, що нам тут важко, ну і таке інше. Ну, не тільки нам, а взагалі людям, які виїхали, лишили все в Україні, все просто, і, і немає тепер тут ні квартири, нічого. Ми бігаємо по всім квартирам, знімаємо, все дуже дорого. Ну, коротше, і таке інше.
Я зрозуміла, що можна знімати такий контент, я його і знімала, і завдяки цьому я розширила свою аудиторію до таких е, показників. Тому що ті дівчата, з якими я починала, ну, вони починали раніше, але я на них дивилася, коли в мене ще там і тисячі не було. Я дивлюся, що зараз вони позаду, а я маю майже сім тисяч підписників. Тобто десь на якомусь етапі я вибрала все ж таки правильну тактику для себе, для свого каналу. В когось залітають більш щасливі відео. З моєї практики виходить зовсім по-іншому. І прикол в тому, що коли люди пишуть там, що треба більше позитиву, я намагаюсь налаштуватись на ось цю хвилю і думаю, ну добре, якщо моїй аудиторії, там, да, їх там вже декілька людей, які написали мені, що треба знімати більш позитивний контент. Я від, відключаю просто, вимикаю всі свої думки негативні, сумні і йду показувати вам красу взагалі Аліканте, десь на якісь гори вилазю. Вилазю, напевно, не так, ну ви зрозуміли мене. І показую вам це все, можливо, там десь переплітається, ну все ж таки, я ж не буду просто показувати, ось подивіться, тут гора, а отут, я не знаю, там те, а, і небо, і, і море. Звичайно, що я розповідаю якісь історії паралельно до цієї прогулянки. Намагаюсь розповідати щось е, таке нейтральне або якісь такі цікаві історії. Немає переглядів, немає, <laughs> людям не залітають ці відео, а потім розумієте, що це ж з назви зазвичай люди приходять на ці, на це відео і дивляться його. Тобто треба ще ж назвати так, ну, цікаво, щоб людям захотілося натиснути і подивитися, що ж там, про що взагалі мова і яка моя думка на ту чи іншу тему. І тому, коли просто прогулянка, там, я не знаю, по Баріо де Санта-Крус, нікому не цікаво, ніхто не хоче. Ну, ні, чому ніхто? Тисяча, напевно, десь півтори дивляться людей. Але це не вісімдесят тисяч, я повертаюсь в Україну, чи там шістдесят тисяч немає перспектив. А немає перспектив, це стосувалось того, що я у іспанців зняла квартиру, я дала задаток. І через день чи через два він мені написав, що він мені не буде здавати цю квар-, цю кімнату, а мені потрібно було ще там на вчора, тому що я жила у знайомих у наших квартирі, мені давали там е, кімнату. І мені потрібно було дуже швидко з'їхати. Я знайшла цих іспанців, чи колумбійці вони там були, чи хто. Вони мені здали ту кімнату, я з ними домовилась, а потім він мені написав, що здавати не буде. Оце цікаво послухати, правда? Це цікавіше слухати, аніж прогулянки, там, аніж там ціни на ринку, по базарам шастати, лазити. Е, тому така тактика просто. Це для залучення нової аудиторії, тому що ті, хто зі мною вже давно, вони знають, що є різного формату відео, є різна я, є і сумна, є і щаслива, і весела, дуже різна.
А є такі відео, які для залучення нової аудиторії. Це для того, щоб побачило набагато більше людей. Чому взагалі все так? Тому що я дивлюсь, що плюс-мінус у україномовних блогерів одні й ті самі люди. Коли заходжу в коментарі, я бачу, що ці люди коментують і мої відео. І це не має значення, там, що це, наприклад, у людини є тисяча підписників, так, і є такі, що є там двадцять, тридцять, сорок тисяч підписників. Одна й та сама аудиторія. Дуже хочеться вийти за це коло і десь, щоб мене побачила якась інша аудиторія, не тільки ці. Тому я іноді створюю і такого формату відео для того, щоб залетіти десь в рекомендації, для того, щоб тема ця була не те, що актуальна, але така, щоб людям було цікаво подивитися. Але, на жаль, я бачу, що ці відео несуть сумний і негативний характер. Я просто розповідаю про життя нашої родини. Буває і щасливі моменти, бувають і негативні, і сумні моменти. Де різне буває. Я думаю, що і в вашому житті все те саме. Все те саме. Просто ви на камеру це не розповідаєте, а я розповідаю. Ну, якщо в мене декілька днів один і той же настрій, так що щось не так в нашому житті йде, там грошей немає, там, чи посварилися, там, чи ще щось, то, звичайно, що цей фон передається і у відео. Ну, нічого страшного, я розповідаю все, як є, і ще я ж буду передивлятися. Розумієте, цей канал створений не тільки для того, щоб вам показати це все, а ще й створений для того, щоб деякий період, там, момент подивитися. От, наприклад, зараз я можу подивитися, як минулого грудня було, які в нас справи були, <laughs> чи повторюються якісь події, чи не повторюються. Дуже цікаво переглядати буде це зараз. Тож, так, не ображайтесь, я не хочу нікому нести негативний якийсь посил, навпаки, мені хочеться, щоб вам було цікаво, щоб ви ввечері приходили додому, сідали і задоволення отримували. Це все, чого я хочу. Але мені ще дуже важко з форматом визначитися, все ж таки я шукаю його ще. Так, дуже довго вже <laughs> я його шукаю, але мені здається, що можна робити краще і краще. І дякую. Мені людина написала, підмітила те, що мій формат відео став кращим. Я дійсно над цим працюю, я дуже багато дивлюсь інших блогерів, і взагалі не те, що інших блогерів, а по монтажу, по... Я кожного разу думаю, що, напевно, цікавіше дивитися не коли я знімаю десять хвилин одного і того ж, ну, наприклад, шлях, там я йду кудись і десять хвилин вам знімаю той шлях. Мені таке не цікаво дивитися, саме мені. Мені хочеться, щоб картинка змінювалась, історії якісь додавались, тому я намагаюся так само це все робити, щоб вам було цікавіше дивитися і фрагменти такі були короткі. Я думаю, що я справляюся в якійсь частині взагалі <laughs> цього питання.
Але працюємо далі. Тож показую далі вам, як я робила манікюр. Кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. Всім вам всього найкращого. До зустрічі у нових відео.
Показую вам базу і топ, які я купувала в Іспанії в магазині Друні, коштує шість євро і база, і топ. Мені подобається працювати густою базою, такою, щоб можна було вирівняти нігтьову пластину, а топ вже як топ рідкий і нормально. Так як в Іспанії дуже важко знайти ножиці, які гострі, тому зробила манікюр обрізний як змогла, а потім вже запилювала нігтьову пластину перед нанесенням. Перед нанесенням треба обов'язково знежирити нігтьову пластину. Я використовую звичайний спирт, хоча я знаю, що продаються спеціальні засоби для того, щоб це зробити професійно. Вісім років тому я закупила матеріал і хотіла робити сама манікюр дівчатам, стати майстром манікюру. Я спробувала місяця три, напевно, я працювала, зрозуміла, що це взагалі не моє, тому покинула цю справу і вирішила робити сама собі. Після того, як вже ми знежирили нігтьову пластину, ми наносимо базу, я починаю з вільного краю і рухаюсь до кутикули. Якщо робити комусь, то дуже швидко виходить, тому що ти робиш на одній руці, поки одна сохне, ти робиш іншу. А коли сама собі, то я роблю зазвичай спочатку одну руку, а потім переходжу до іншої. Знаєте, вже коли одну зроблю, дивлюсь на іншу, <laughs> на якій потрібно тільки все починати, і думаю, та може завтра, та може потім. Але все ж таки беру себе в руки і роблю одразу. Мої нігті дуже тонесенькі від природи, тому якщо я знімаю гель-лак, який був до цього, потрібно одразу наносити інший, робити знову манікюр, тому що вони поламаються, це сто відсотків. А так як я минулого разу зняла його і нічого не зробила, тому мої дуже коротенькі, я не стала спилювати довжину, залишила все як є, думаю, в наступний раз я вирівняю все до однієї довжини. Якість вашого манікюру дуже залежить від бази та топа, вони повинні бути гарної якості. В моєму випадку я на початку, коли приїхала сюди, я навіть не знала, де можна його купити. Єдине, де знайшла, це в магазині Друні. Зараз я вже знаю, де є професійні магазини, де можна купити якісний продукт, а поки використовую те, що є. Коли закінчиться, буду купувати інші бази і інший топ. Тоненьким шаром бази я проходжусь по всім нігтям, а потім додаю ще краплинку на кожен для того, щоб вирівняти нігтьову пластину. Саме тому я віддаю перевагу густим базам, тому що цей процес можна зробити повільніше. Якщо у вас буде рідка база, то це треба бути або професіоналом, або робити по одному нігтю, тому що база буде розтікатися і затікати на шкіру. Далі обов'язково зробити так, як у тих усіх відео про манікюр, <laughs> перегорнути руку, щоб вирівняти трішки сам слой.
бази і потім сушити в лампі. Зазвичай я сушу десь шістдесят секунд. Якщо я бачу, що я густо дуже нанесла, то можу і навіть і сто двадцять секунд, тобто дві хвилини просушити в лампі. У бази є липкий шар, хтось знімає його перед тим, як наносити колір, хтось не знімає. Я, наприклад, не знімаю, я не проходжусь спиртом і знежирювачем, я просто починаю наносити колір. Сьогодні я обрала знову червоний колір. Хто встиг помітити, я останнім часом завжди фарбую нігті червоним кольором. Не можу пояснити цю любов, це кохання. В мене є різні кольори. Є білий, чорний, сірий, фіолетовий, синій. У синього, до речі, чомусь покрутило пензлик. Не знаю, не знаю чого, я вчора помітила і навіть зняла з топу, який закінчився, пензлик, і поміняла. І його також почало крутити. Що з ним не так, я не розумію. Чи це з гель-лаком щось, чи це... Ну, я не можу це пояснити, можливо, той, хто знається в цій справі, може пояснить. Переходимо до другого шару. Гель-лак я завжди наносю колір саме в два шари, тому що так виходить більш такий щільний колір, гарний, глибокий. Мені так більше подобається, і я думаю, що так правильніше навіть за технологією робити, не наносити в один шар. Хоча я знаю, такі гель-лаки є, ну зараз вже, напевно, прогрес шагнув далі, є такі, які можна наносити в один шар. Дуже потім обережно профарбовую під кутикулою. Це вже в другому шарі. В першому я фарбую чисто під кутикулу, так дуже близько до неї, а другий шар я вже профарбовую і там. Просто віддвигаю трішки шкіру і профарбовую більш глибше. З кольором розібралися, далі просто я сушу в лампі, зазвичай такі шари десь дві хвилини, можу, може півтори, ну зазвичай дві хвилини для того, щоб дуже гарно просушилося. І останній етап – це нанесення топу для того, щоб зафіксувати ваш манікюр, ваш гель-лак. У мене топ з липким шаром, є ще без, кому що зручно, і до того ж, і до того ж на тому топі, де є липкий шар, можна використовувати різні дизайни, такі як фольга. Цей топ я купила такий, який був, я навіть не знала, чи з липким шаром він, чи, чи без липкого, це вже потім я прийшла до цього. <laughs> Я просто потім беру серветку і витираю спиртом, щоб стерти цей липкий шар, тому що він буде, ну, його не змиєш, його треба знежирити і прибрати з нігтя. І, в принципі, на цьому все. Наш манікюр готовий. Я розумію, що в професійних салонах роблять це більш професійно і правильно, кожний етап, в них є спеціальні засоби для того, щоб обробити нігтьову пластину, наприклад, знежирити, а також є праймери, які перед тим, як наносити взагалі базу, щоб краще була сцепка нігтя та гель-лаку. Я цього всього не використовую і, в принципі, мій манікюр тримається три тижні, а потім я роблю новий, так як він вже виглядає несвіжим. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось. Не судіть суворо. Якщо відео було цікаве, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео.